І так, приїхав я до свого друга, який мені робив технічне обслуговування мого залізного коня. Я зараз у нього в гостях, і ми сьогодні будемо робити процедуру чистки ціпка від, відповідно, бруду. Це рекомендується робити кожні 500 кілометрів. Зараз я продемонструю, який пробіг. Я проїхав десь приблизно 550-600 кілометрів після останньої чистки, при тому ця чистка була ще в минулому 2024 році. В минулому році я, відповідно, робив чистку і не знімав, а зараз покажу, яким чином це відбувається. Так, ось такі приблуди нам потрібні для чистки. Все нове. Спеціально, щоб на відео все було красиво. Щітка нова.
Керосин используй.
Друг сьогодні не при параді, тому попросив не знімати його обличчя. <laughs> А де, до речі, керосин ти взяв? Де його можна купити?
Эпицентр, прораб. Инструкция для использования будет по факту.
Для майбутніх поколінь.
Так, раз.
Ти замикаєш, да, її?
Угу. Сейчас. Неудобно.
Це все камера. Да?
Да нет, просто резинка новая.
Ні?
Не потянута.
И замочек. Клац.
Ну а перед цим ми піддомкратили мотоцикл же ж, щоб відповідно щоб колесо крутилося у нас на нейтралі.
Найпростіший спосіб. Ну, просто цепляем за лапку.
Ага.
Колесо будет мешать, надо чуть-чуть убрать длину. Обычно я делаю вот так вот. И цепляю за лапку. Все, тогда у нас свободный доступ.
А корито ти будеш підставляти?
Да. В принципе, все готово для начала.
Ну давай, промиваємо керосином.
Так, неудобно. Видите, поменяемся местами. Ты с той стороны станешь, а я просто чтобы было видно. О, вот так. Сейчас просто чтобы было видно. Змочили, даємо попрацювати хвилинку керосину, потім продовжуємо.
Угу.
Зараз на паузу якраз поставлю. Скажи, будь ласка, а чому саме керосин, а не бензин?
Бензин, очисники для тормозів, там різні спреї, очисники карбюраторів, вони руйнують резинову прослойку, так називаємо, якщо простою мовою. Називається сальник, сальник цепі. Він отримує вологу, щоб не попадала всередину, де сама цепь з'єднується один з одною своїми частинами. Використовуємо керосин по тій причині, що керосин саме мінімально приносить пошкодження цьому резиновому уплотнителю.
Тобто не настільки їдкий, як бензин. Ну, зрозуміло. Ну добре, а ми поки чекаємо, поки, як то кажуть, він трошки подіє, і продовжимо процедуру. Продовжуємо.
Після першого змащування цепки керосином даємо відкисло, даємо хвилинку, воно попрацювало, потім починаємо продовжувати крутити колесо та наливати керосин в миючу машинку.
Відкисло, да?
Робимо цю процедуру до тих пір, поки не піде чистий керосин з машинки або візуально цепка не буде чистою.
Давай.
Візуально видно, що не тече грязюка, а капає вже таке чистенький керосин. В принципі, на цьому етапі можна закінчувати з керосином.
Знімаємо пристрій для чищення.
Нічого.
Камера не передає запах, але схожий на, звичайно, на бензин, в принципі. Та вже давай.
Далі ми видаляємо залишки керосину з цепки. Бажано чимось прикрити, щоб не замирати мотоцикл. Така картинка.
Ну, на чистому папері, звичайно, це добре видно.
Ми закінчили процедуру саме чищення і тепер наносимо спеціальну змащувальну рідину, чи не знаю, як назвати.
Ну, змазка для...
Змазка, да.
Можеш рекламку вставляти, можна.
<laughs>
Не потрібно дуже сильно там нам змочувати цю цепку, потрібно, щоб змазка потрапила саме на сальники. Потім ми залишки будемо прибирати все одно, зараз покажу. Так, надо как-то. Як видно, сальники промазані. Все, що видно зверху на металі, ми потім приберемо мікрофіброю. Консистенция смазки. Вот видно, что она уже потихоньку-потихоньку становится такой липкой. Она высыхает и остается только смазочный элемент.
Ну що, тепер ми ось цю змазку залишкою прибираємо.
Залишки змазки лишакові забираємо. Просто легенько мікрофіброю проходимо по металу. Основна ідея в тому, щоб змазка попала на сальники.
В принципі, на цьому процедура чистки ціпка закінчена. А я вам просто хочу продемонструвати цього красення з усіх сторін, наскільки це можливо. А ходжу я в руках з зарядним пристроєм і тягаю його за собою. Ось так себе можна показати. Оп. Ось так це виглядає.